Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір підвісок у вигляді веселки. Дані барвисті підвіски є відмінним аксесуаром для маркування при в'язанні та шитті. Їх можна використовувати як маркери, щоб відзначати важливі моменти в роботі, або для розділення окремих ділянок проєкту. Підвіски виконані з металу та покриті емалевою фарбою, що надає їм яскравого та барвистого вигляду. Вони міцні та надійні, а також легко кріпляться та знімаються. Додайте красу та функціональність у свої ручні роботи за допомогою цих веселих та яскравих підвісок. Пропонуємо до вашої уваги набір гнучкого дроту для рукоділля. Цей дріт виготовлений з нержавіючої сталі та алюмінію, що надає йому міцності та гнучкості. Діаметр дроту буває від 1 до 3 мм, дозволяючи вам вибрати відповідний розмір для ваших проєктів. Він ідеально підходить для бісероплетіння, створення браслетів, намиста, сережок та інших ювелірних виробів. Розкрийте своє творче натхнення за допомогою цього універсального дроту для рукоділля. Пропонуємо до вашої уваги м'які помпони для декору. Дані помпони діаметром 50 мм ідеальні для вашої творчості та декору. Вони додадуть унікальність та стиль вашим ручним роботам. Ви можете використовувати їх для створення прикрас, таких як сережки, намиста та браслети. Виготовлені з високоякісного хутра, тому вони будуть м'якими на дотик та приємними для носіння. У комплекті велика кількість помпонів, що дає вам достатньо матеріалу для вашої творчості. Пропонуємо до вашої уваги набір заготовок для обідків. Дані заготовки виконані з нержавіючої сталі та мають розміри 3, 5, 6 та 7 мм. Доступні в золотистому, сріблястому та чорному кольорі. Вони ідеально підходять для створення власних прикрас для волосся, таких як обідки або діадеми. Нержавіюча сталь забезпечує міцність та довговічність заготовок, а різноманітність розмірів дозволяє створювати унікальні дизайни. Пустіть у хід свою фантазію та створюйте власні прикраси для волосся за допомогою цих заготовок.
Пропонуємо до вашої уваги набір декоративних гудзиків. Дані гудзики стануть чудовою прикрасою для вашого одягу, будь то пальто, кардиган або светр. Їх стильний дизайн та блискучі камені додадуть вашому вбранню особливої привабливості та вишуканості. Гудзики виготовлені з якісного металу, що забезпечує міцність та довговічність. Їх легко пришити за допомогою стандартної голки та ниток. Оновіть свій гардероб за допомогою цих елегантних гудзиків та надайте своєму одягу нового вигляду.